Чи часто ви подорожуєте?
Насправді стараюсь частіше подорожувати, але вже як виходить.
Чи берете ви з собою косметику? Якщо так, то яку?
Справді я стараюся брати якусь доглядову косметику, це там звичайні пінки для обличчя, для вмивання, а також, можливо, це якісь шампуні, кондиціонери для волосся свого.
Якщо ви берете з собою косметику, то ви її берете в міні-об'ємі чи в повнорозмірному?
В залежності, наскільки часу я їду і куди саме їду. Тому що от коли я подорожувала літаком, то там, звісно, були обмеження по об'ємах, і я старалась брати найменше, що тільки продають, і сама складала от набір, <laughs> щоб воно було просто мінімального розміру.
Як ви більше любите купляти вже готовий тревел-набір вашого улюбленого бренду чи самостійно його складати, купляючи е, пусті банки і переливати туди?
Справді я користуюся різними брендами і від одного саме не можна зібрати, тому я стараюсь брати от саме міні оці версії від різних брендів і їх якось склеювати докупи. Але інколи беру великі банки і переливаю в щось поменше.
На що ви звертаєте увагу, коли ви берете з собою косметику? Тобто на об'єм, е, щоб точно помістилось в вашу косметичку, чи на те, щоб це була якісна тара і нічого не переливалося?
В першу чергу це на об'єми, <laughs> тому що це досить важливо. І також, щоб не переливалось, тому що справді були різні моменти, коли просто розливався продукт в твої, в твоєму рюкзаку, і ти в іншій країні і розумієш, що це капець.
У нас є ось такий тревел-набір з нашою тарою. Ви можете глянути, чи подобається вам ось такий набір, чи хотіли б ви собі, що вам тут, можливо, лишнє, або що б ви хотіли додати, як вам об'єм і якість.
Е, насправді дуже прикольно виглядає, воно все таке красиве. Поки мені справді всього достатньо, тому що я не багато беру е, всяких штук, як я вже говорила, мені достатньо якогось там шампуню, кондиціонеру і щось для обличчя. Тому, в принципі, мені достатньо. Круто, що є баночка саме для крему, тому що після загару важливо мати якесь зволоження. Тому мені все подобається.
Там, до речі, ще до крему є шпатель.
О, це чудово. Я насправді не користуюсь шпателями. <laughs> Я знаю, що так не можна, але якщо був би шпатель в наборі, можливо, я б нарешті почала ним користуватися.
Дуже вам дякую за відповідь.
Дякую.